Хочу вас запитати. Внучці приснився сон, що бабуся просить передати їй з дідом кольца. Що робити?
Кольца дідом не передавати. Ну як завтра внучці присниться, що треба передати маму, то що, буде маму ложили в домовину до діда, бо внучці приснився сон, звідки сон прийшов, туди йде. Ви живіть по Євангелії. Всяке людині сниться, ну, але то не означає, що то треба робити. Ну, як сниться баба, що хоче кобаси. Люди купляють кобаси ліверної, ставлять на гробі палку кобаси. Собаки приходять, з'їли. Ну то просто наріжте, дайте псам де, та й вже хай собі їдять, нащо на гроб нести. Так само і тут, які кольці. Нащо бабі в загробному житті кольця? Ну завтра присниться, вибачте, присниться сусід і скаже, передайте мені Василя. То що, підете Василя, будете передавали бабі до гроба? Чи, ну, будьмо розумні. Ну і направду таке питання є, я вам покажу в коментарях. Реально люди пишуть, що робити. Та нічого не робити, жити, кольця переплавити, чи внукам щось зробити, якісь завушниці. Ну що собі хочете, на діла милосердя, на ЗСУ подарити. Та й все, а не передавати. Ну завтра присниться, що баба хоче танка або такого грузову машину, таку грузову машину баба хоче. То що, на гроба сунути машину бабі? Ну це ж нездорово. Все, будьте здорові, вірте в Бога, не в забобони.